2022 рік добігає кінця, і ми згадуємо, якими були відносини між Україною та ЄС цього стражденного року. 24 лютого стало моментом тектонічного зламу. Росія повернула повномасштабну війну до Європи. Європейський Союз у єдності й солідарності негайно виявив свою підтримку Україні у протидії російській збройній агресії. Україна – європейська держава, і її місце у Європейському Союзі. 23 червня ЄС надав Україні статус країни-кандидата. Наше спільне бачення стало яснішим, ніж коли-небудь, і ми працюємо над його втіленням у життя. Попри загарбницьку війну Росії, Україна прискорила реформи, які наближають країну до Європейського Союзу. Це був чітко обраний шлях народу України з часів Революції Гідності. ЄС надає Україні незмінну і широку підтримку від військової, політичної та економічної до гуманітарної і соціальної. Європейський Союз забезпечив притулок мільйонам українських громадян, які рятувалися від російських ракет, куль і окупації. Директива про тимчасовий захист дала українцям доступ до права на роботу, освіту та медичні послуги. Допомога Team Europe перевищила 19 мільярдів євро. Завдяки цьому українці отримали тимчасове житло, продукти харчування, воду, медичний догляд, генератори та таке необхідне аварійне обладнання. І ця робота продовжиться. Військова підтримка ЄС, у тому числі зброя, склала понад 3,1 мільярди євро. Європейський Союз також започаткував найбільшу місію військової допомоги, в межах якої підготовку пройдуть 15 тисяч українських військовослужбовців. Ми прийняли 9 пакетів санкцій, які підривають здатність Росії кермувати своєю військовою машиною. Ми значно посилили енергетичну незалежність ЄС від Росії. Для сприяння економіці України ЄС запровадив повну торгову лібералізацію і призупинив захисні заходи у відношенні всього імпорту з України. Разом з країнами-членами ЄС ми створили шляхи солідарності, які зміцнюють глобальну продовольчу безпеку і стали життєвою артерією для української економіки. Цього року ЄС перерахував 7,2 мільярдів євро макрофінансової допомоги. На 2023 рік ЄС узгодив передбачуваний і стабільний пакет обсягом 18 мільярдів євро. Це дозволить Україні утримувати лікарні та школи, сплачувати зарплати і пенсії, а також відновлювати критичну інфраструктуру, руйновану Росією. У 2023 році ми продовжимо надавати Україні нашу військову, політичну і економічну підтримку. Ми наростимо наші спільні зусилля, щоб притягти Росію до відповідальності за вчинені нею воєнні злочини. З початку повномасштабної навали Росії на Україну наша рішучість бути з Україною так довго, скільки потрібно, лише збільшилася. Україна допомогла ЄС наново відкрити нашу внутрішню силу. Разом ми все подолаємо. Разом дійдемо до перемоги України.